Шановні студенти, вас вітає доцент кафедри управління та економіки підприємства Національного фармацевтичного університету Братішко Юлія Сергіївна. Пропоную до вашої уваги лекцію за темою «Витрати на здійснення інноваційної діяльності, ціноутворення на інноваційну продукцію». Частина третя. В межах цієї лекції ми розглянемо таке питання, як особливості ціноутворення на інноваційні лікарські засоби. Ви ознайомитесь з підходами до ціноутворення на лікарські засоби. До головних підходів до ціноутворення на лікарські засоби використовуються ціннісний, системний та параметричний. Найбільш адекватним підходом до ціноутворення на інноваційні лікарські засоби в умовах ринкової економіки є ціннісне ціноутворення, яке передбачає встановлення цін таким чином, щоб забезпечити підприємству одержання більшого прибутку за рахунок досягнення більш вигідного для споживача співвідношення витрати-корисність. Модель ціннісного підходу до ціноутворення наведена на рисунку один. При цьому слід зауважити, що сутність ціннісного підходу зовсім не передбачає орієнтацію тільки на той рівень ціни, який покупці ладні заплатити за товар. Такий підхід, хоча й дає змогу підприємству досягти цільових показників по продажам, підриває основу для забезпечення прибутковості в тривалій перспективі. Ціннісний підхід базується на одиниці споживчої корисності товару і визначенні тієї реальної ціни, якої він заслуговує. Тобто, за умов, коли ринок виводиться оригінальний лікарський препарат, який має високий потенціал клінічної ефективності, ціна на нього може суттєво перевищувати ціни на препарати-аналоги, які мають значно меншу клінічну ефективність. Річ у тому, що створення нових, якісних лікарських засобів потребує від фармацевтичних підприємств додаткових витрат, пов'язаних з проведенням власних наукових досліджень або придбання відповідних патентів або ліцензій, оформленням передбаченої діючим законодавством аналітичної наукової документації, впровадженням нових технологій, оновленням засобів виробництва. Покриття цих витрат можливе лише за рахунок відповідної їх компенсації через ціну. Але важливим регулюючим методом щодо обґрунтування межі підвищення ринкової ціни на інноваційний лікарський засіб повинна бути умова одержання споживачами додаткових переваг від використання нової продукції, яка виправдовується витраченими ними додатковими коштами.
Походячи з цього, ціни на генеричні препарати, які мають адекватну клінічну ефективність, доведену шляхом аналізу їх біоеквівалентності, не повинні мати суттєвих розбіжностей. До найбільш розповсюджених в ринковій економіці відносяться наступні параметричні методи ціноутворення: питомих показників, регресійного аналізу, агрегатний, бальний метод співставлення ціни, розрахунок ціни на основі співставлення рівня конкурентоспроможності порівнюваних товарів. Але, незважаючи на популярність використання параметричних підходів у практиці ціноутворення на західних країнах, деякі економісти відмічають, що їх доцільно застосовувати лише за умов, коли знов освоєна продукція не замінює раніше освоєну, а доповнює і розширює вже існуючий параметричний ряд виробів. Безумовно, якщо нова продукція суттєво відрізняється від представлених на ринку товарів і являє собою виріб нового покоління, розробка і впровадження якого у виробництво супроводжувалась значними витратами коштів, а ефект від використання досить високий, то обчислення нової ціни на базі лише параметричних оцінок буде недосконалим, тому що, по-перше, може не забезпечити окупності товару, а по-друге, не буде врахована ринкова ситуація, споживацькі переваги покупців та інші фактори. Тому в процесі ціноутворення на новий лікарський засіб повинна розраховуватись як мінімальна ціна, яка обумовлюється витратами і необхідністю окупності інвестицій, які пов'язані з його створенням, так і максимальна ціна, яка визначається комплексною параметричною оцінкою препарату. Різниця між верхньою і нижньою межею ціни являє собою простір підприємства по визначенню ціни, усередині якого на попередній план виходить фактор, що визначає позиції і поведінку конкурентів, ціни та якість аналогічних товарів. При цьому слід також враховувати дію закону попиту, відповідно з яким за умови незмінності всіх інших факторів підвищення ціни на товар обумовлює падіння попиту на нього і навпаки, за умов зниження ціни на товар відбувається зростання попиту, тобто існує зворотній зв'язок між рівнем ціни і рівнем попиту.
Таким чином, ринкова концепція ціноутворення на нові лікарські засоби повинна базуватись на органічному поєднанні двох взаємодоповнюючих теорій – теорії трудової вартості і теорії корисності за умов врахування домінуючої ролі в процесі ціноутворення фактору корисності товару. Модель подібного підходу до ціноутворення може бути представлена наступним чином на рисунку два. Враховуючи зазначене, як нижній орієнтир ціни слід визначати ціну виробництва, побудованою за класичною схемою – поточні витрати плюс відсоток на вкладений капітал. Величину цього відсотку, необхідну норму прибутку, підприємство встановлює самостійно. Таким чином, мінімальна ціна на новий лікарський засіб повинна визначатися за формулою, наведеною на даному слайді. Як вже підкреслювалось, верхня межа ціни на новий лікарський засіб для досягнення її конкурентоспроможності і привабливості повинна визначатись підприємством-виробником з урахуванням фармакоекономічних підходів і забезпечувати доцільний з точки зору споживача рівень співвідношення ціна-комплексна параметрична оцінка. У разі, якщо відпускна ціна на новий лікарський засіб встановлюється на такому рівні, що сприяє одержанню споживачами економії на витратах в разі його використання, це стає важливим фактором позиціонування нового препарату, який повинен активно висвітлюватися в ході проведення його рекламної кампанії, організації тендерів по закупівлі, створенні формулярів і стандартів лікування. Для розрахунку верхньої припустимої межі ціни на новий лікарський засіб розраховується порівняльний комплексний індекс параметричної оцінки нового лікарського препарату, обраного за базу для порівняння. Формула наведена на даному слайді. Оскільки локальні параметри, що використовуються для комплексної параметричної оцінки нового лікарського засобу, поділяються на ті, для яких тенденція зростання є позитивною і негативною, то для їх розрахунку слід використовувати різні формули. Для розрахунку локальних індексів по параметрах, які, для яких позитивною є тенденція зростання, доцільно використовувати формулу, наведену на даному слайді. Також на даному слайді наведена формула для розрахунку локальних індексів по параметрах, для яких позитивною є тенденція зниження.
Вибір препарату для порівняння в процесі проведення фармакоекономічних досліджень може проводитись з урахуванням різних засад. Загальновизнаний стандартний препарат при доданому показанню, препарат лідер ринку, прототип, препарат очікуваний лідер ринку, відомий препарат з тієї ж фармакоекономічної групи, препарат за аналогічними показниками, зареєстрований в країні. Алгоритм розрахунку максимальної ціни на новий лікарський засіб, при якій забезпечується одержання споживачем фармакоекономічного ефекту, наданий на даному слайді на рисунку три. Як видно з наведеного алгоритму, ключовим етапом моделювання конкурентоспроможної ціни на новий лікарський засіб з урахуванням фармакоекономічних підходів є розрахунок порівняльного комплексного індексу його параметричної оцінки на базі попередньо відібраних критеріїв. До головних нецінових параметрів конкурентоспроможності лікарських засобів традиційно відносяться клінічна ефективність, безпечність, якість та зручність використання. Визначена вагомість кожного з названих параметрів відповідно становить для клінічної ефективності нуль цілих чотири десятих, для безпечності нуль цілих три десятих, для якості та зручності використання по нуль цілих п'ятнадцять сотих. Складність визначення уніфікованих критеріїв для оцінки клінічної ефективності лікарських засобів полягає в тому, що їх вибір залежить від характеру захворювання, мети лікування та інших факторів. Найбільш розповсюдженими критеріями клінічної ефективності лікарських засобів є частота клінічного видужування або покращення та тривалість курсу лікування у днях. Вагомість впливу на ціну лікарського засобу кожного з цих факторів визначається на рівні нуль цілих дві десятих. Параметричну оцінку якості нового лікарського засобу доцільно проводити на підставі аналізу відповідності умов його виробництва правилам джі ем пі, на підставі висновків проведеної сертифікації. Якщо умови виробництва лікарського засобу повністю відповідають вимогам джі ем пі, його якість оцінюється у три бали. Часткова відповідність оцінюється у два бали і невідповідність в один бал. Зручність використання лікарського засобу в першу чергу визначається пролонгованістю його дії. Тому для вимірювання цього параметру запропонований доцільне використання показника кількості доз лікарського засобу на добу.
Отже, розглянутий підхід до визначення конкурентоспроможної ціни на нові лікарські засоби заснований на принципах фармакоекономічного аналізу і врахуванні дій ринкових факторів. Він дозволяє ув'язати інтереси всіх суб'єктів ринкових відносин у процесі розробки, виробництва і споживання інноваційних препаратів. Шановні студенти, більше інформації ви зможете отримати з навчально-методичної літератури, яка підготовлена кафедрою управління та економіки підприємства. Щиро дякую вам за увагу та до зустрічі!